Всім привіт! Сьогодні будемо брати тільки VAL. Так, все, натискаємо грати. Командний бій вибрати. Так, мапа тренінг Outside. Тільки VAL. Хто ще не встиг натиснути вподобаєчку, натискайте. Мені буде дуже приємно. Пишіть коменти, хто краще грає. Все. Круто. Що ти тут робиш? У куточку? Ти що, пацюк? Не треба там сидіти. Так, є лідер. Оу, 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 оу. Так, мінус 4. Мінус 5. Мінус 6. Вони щось з респауну не можуть вийти, мені здається. Мінус 7. Мінус 8. Мінус 9. Мінус 10. Оу, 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 бачили, він хитрунчик не рухається? Спеціально. Щоб в нього дамага не було. Але йому це не дуже допоможе. Мінус 12. Мінус 13. Оу, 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 зіпсував мені все. Ілля. Навіщо? Я ж знаю, що ти це один раз тільки мінусанув і все. Тобі тупо пощастило. Що я не встиг перезарядити. Мінус 4. Оу, оу, оу. Ігор. Капець, Ігор. Ой, я лідер, прикол. Ігор, та як ти це робиш? Чому саме я?
Так, влучив. Так, найцінніший гравець Mister Kotik Play. Так, 25, 6, 5 допомога. Так, давайте мапа Village. Так, мапа Village, тільки VAL. Тільки мінус 2. Мінус 3. КМС по футджобу. Що це таке? Хто знає? Напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво прочитати. Бо я дійсно не знаю, що це таке. Що це таке футджоб? Так, я лідер, до речі. І це дійсно так і є. Так, мінусанув прострілом. Але ви бачили, що було дуже сильно важко. Тому що був професійний гравець. Бачили, вони не рухаються спеціально, щоб не було дамагу в них. Капець, треба було не вилазити звідти. Де він там ходить? Іди сюди. Не треба на респ заходити сюди. Ти розумієш це чи ні? На другому поверсі теж не треба там сидіти. Тільки я можу. Тому що що? Все вірно, я містер Котік. Мені все це дозволяється. Капець, мінус 5. Бачили, хотів мене винести. Мені здається, що він дуже, дуже злий. А злий це хто? Все вірно, це Артур. Що вони тут роблять? Напишіть у коментарі, будь ласка. А то щось я не дуже зрозумів. Щось там ходять. Бачили, простріл робить. Я ж туди не виходжу. Он там стоїть, бачили? До речі, вже мінус 10, якщо що. Так, щось вони не можуть сюди зайти. Бачите?
Та капець, не цікаво, вони туди не заходять. О, бачили, чувачок на другому поверсі. Фу. О, воля, воля. Так, найцінніший гравець Mister Kotik Play. Перемога. 21-3, 0, допомога, вподобайка, підписка, дзвоник, комент.